Вітаю вас на каналі Тихий хутір, з усіма святами вас, щоб у нас нарешті настав мир цього року. Ну, а все інше в нас буде добре і так. Всі розповідають зараз про насіння, тому що такий сезон, ми готуємось до сезону, готуємо насіння, систематизуємо, вирішуємо, що, де і скільки чого в нас буде рости. Насправді насіння в мене просто маса, і як його вам показувати, я навіть не уявляю. Тому почала з того, чого в нас найменше. Передісторія. Морква. Моркву ми саджаємо кожен рік, але не багато. Ми на неї не робимо ніяких ставок, але є одне але. Чомусь я завжди вважала, що морква в селі – це перше, що сіють люди. Загалом морква, буряк. Ну, це ж завжди сіють, чи не так? Морква, буряк, цибуля, картопля. Але в нашому селі моркви немає. Ну, тобто люди її саджають, але вона дуже погана за своєю якістю. Ну, по-перше, звісно, тому що її потрібно поливати. Морква любить вологу, в нас поливати городи тут це, типу, як? Ви що, поливаєте город? Ви поливаєте моркву, картоплю? Ось так у нас запитують. Тому моркви зазвичай немає в людей. І морква в нас розписана ще до посіву насіння. Тобто той в нас 10 кілограм замовляє, той там 20, той мішечок, тому ще хоч щось дайте нам. А ми не знаємо навіть, скільки ми будемо саджати. Минулого року, ну тобто цього сезону, що був, морква була більш-менш в ціні, тому, в принципі, на ній можна було навіть щось і заробити. Тому що попередній рік морква була досить дешева і, ну, сказати, що ми на ній щось заробили, то ні, ми вклали багато праці, тому що саджали ми більше, але нічого не виграли. Просто відбили собі вартість, відбили свою роботу, скажімо так, і були зайняті чимось восени. Ось так у нас були справи з морквою. Тому в насіння саме ось цих культур, які я сьогодні покажу, ми не вкладаємося прям, ну, так, гарно. Тому що я перевагу надаю все ж таки професійному насінню. Але, як ви бачите, тут в мене з професійного не так багато. Це ті культури, які ми, ну, не робимо на них ставки, ми їх саджаємо, щоб для свого споживання і, може, трішечки, якщо буде щось зайве, для продажу. Морква. З минулого року в мене лишилася ось така Катрін. Її, як бачите, брали ми 100-грамову пачечку, це оригінальне було пакування, і її тут досить багато. Тобто ми посіяли, я навіть не знаю, яку частину, треба було б зважити, знала би точно. Але, ну, напевно, десь четверту частину ми її посіяли. Вона в нас лишилася, не скажу, що вона сподобалась прям дуже, але загалом, в принципі, вона непогана. За формою мені ось така дуже подобається, в якої такий тупий носик, і вона була не дуже довга. Тобто така, в принципі, мені подобається форма моркви. З приводу самого якості, ви бачили, якщо бачили ми попереднє насіння, ви бачили, що там не все так було гарно і багато відходу є, але, в принципі, буде. Не викидати ж насіння. І придбали ми ось таке насіння, пакування супермаркету насіння Курода Шантане. Не знаю, побачимо, <laughs> які, бо в мене був гіркий досвід саме з цим магазином, коли в пачці було не те насіння, яке я замовляла. Я до них звернулася, але результат був нульовий. Далі, давайте буряк. Минулого року ми купували також, бачите, насіння. Це було від Бейо Водан. Це один із найрозповсюдженіших саме промислових буряків. Не скажу, що гарно зійшов, але ми не приділяли йому достатньої уваги. Ми не читали, ну, скажімо, не заглиблювалися в підживлення, давали таке більш-менш стандартне підживлення, але там щось лишилося, будемо досаджувати. І минулого року з замовленням від супермаркету насіння мені був подарунок ось такий пачка, мулатка. Будемо його саджати також. Тобто його тут так багатенько, 20 грамів, використала я не дуже багато. І цього року ще я докупила, також в звичайному магазині насіннєвому. Ось такий борщовий. Дуже мені хотілося ось такий, щоб він був біленький із червоненькими колами. Тому докупила ще ось таке насіння. Як воно буде, то також побачимо. Ну, його тут багатенько також, я скажу, що якщо для себе, тому що буряк ми для себе. І з того, що в нас ще мало є чого, це цибуля. Ну, не скажу, що цибулі в нас загалом мало взагалі, тому що в мене сортів, напевно, з 5 вже назбиралося кущівки. Мені її дають просто всі сусіди, тому що знають, що я веду блог, що я вирощую, і ви бачили, в мене було 3 цього року, але ще додалося як мінімум 2-3 точно. Потім я купувала в магазині самою цибулинкою шалот, тому що кущівка, ви знаєте, інша назва – це шалот. А цього року я докупила ось ще в магазині, ну, не знаю, з насіння, буду пробувати з насіння виростити. Ось така французька, також, бачите, лук-шалот, цибуля шалот, правильно. І також цибуля шалот, сорокозубка. Ну, я думаю, що воно, бачите, <laughs> навіть фотографії дуже схожі. Просто подивитися, що вийде з насіння. Так, це мені колись подарували, не знаю. Я дуже люблю зелену цибулю. Просто в салати весною це щось неймовірне. Я саджаю багато і використовую багато цибулі. Буде і ось така.
Так, ну і ось цибулю я вибрала таку більш-менш, називається професійне насіння, але наскільки воно професійне, я не знаю. Будемо дивитися. 200 штучок – це та цибуля, яку потрібно висівати рано-рано весною, прямо після того, як перші морози підуть, але вона не боїться морозів загалом. І ця цибуля буде рости, ну, тобто до кінця сезону вона має вирости вже в голівку. Тобто не насіння виростає з неї, ну, не тиканка цибуля, а вже повноцінний маємо врожай. Red Rock – це в нас є F1, означає, що це гібрид, тому думаю, що щось вийде. Це також для власного споживання. Я також люблю дуже червону цибулю в салати. Ось це насіння, якого в нас найменше, тому що все інше буде багато. Багато томатів нових сортів, і саме томати будуть у нас професійне насіння. Професійне насіння в нас буде перців, солодких перців, тому що ще маса буде гострих перців, маса буде колекційних томатів, які я вам буду знайомити вас буду поступово. Ну, по-перше, не все насіння ще до мене дійшло, ще деяке на шляху до мене, а деяке ще навіть не виїхало з магазинів, тому що зараз все ж таки на ходові позиції проблематично. Ми їх чекаємо, поставки чекаються, якісь там на середину січня, якісь на кінець січня. Тобто почергово буду все показувати, але ось з цими позиціями все, <laughs> навіть не буду нічого більше докуповувати, тому що мене не відірвати просто від прилавків з насінням, за вуха не відтягти. Так, буду далі показувати все інше, тому рада бачити вас на каналі, запрошуємо до наступних відео і до нових зустрічей!